Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Що це було? Вранішнє тренування у вівторок чоловічої баскетбольної команди «Прометей» швидше за все стало останнім, адже напередодні у понеділок увечері президент спортивного клубу «Прометей» Володимир Дубинський повідомив, що клуб та його спортивна академія припиняють своє існування через тиск правоохоронних органів. Також Дубинський повідомив про складання повноважень президента Професійної волейбольної ліги України та віце-президента Федерації волейболу України. Вимушений повідомити, що спортивний клуб «Прометей», багаторазовий чемпіон України, постійний учасник єврокубкових змагань та спортивна академія «Прометей» від сьогодні припиняють своє існування через тиск правоохоронних органів. Я своєю чергою складаю свої повноваження президента Професійної волейбольної ліги України та віце-президента Федерації волейболу України. Кінець цитати. Наразі ще в червні Дубинський повідомляв про те, що баскетбольний «Прометей» на сто відсотків продовжить своє існування, а волейбольний «Прометей» на дев'яносто дев'ять відсотків. Чоловіча та жіноча команди останнього також стали чемпіонами України минулого сезону, причому волейболістки під орудою Івана Петкова встановили унікальне досягнення у ході сезону на внутрішній арені, де вони не програли жодного сету. Нагадаємо, що на початку дві тисячі двадцять четвертого року компанія «Демарт» президента «Прометея» Володимира Дубинського стала титульним спонсором футбольної Буковини з Чернівців. Яка доля очікує її, поки що невідомо. Далі про таке: три нагороди завоювали вихованці тренерки Наталії Ляльчук дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту за підсумками чемпіонату України з веслування академічного серед молодших юнаків та дівчат дві тисячі десятого — одинадцятого років народження, що завершився у Києві. Артем Птушкін посів перше місце в одиночці та третє у двійці разом з Євгором Пугачовим. Анастасія Баштовенко була другою у двійці. сорок п'ять років тому, відразу по обіді спекотного суботнього літнього дня, одинадцятого серпня тисяча сімдесят дев'ятого, обабіч населеного пункту Курилівки впав один з двох літаків страшної авіатрощі, що сталася у небі над ще тодішнім Дніпродзержинськом, на борту серед інших якого пасажирів знаходилася футбольна команда ташкентського «Пахтакору». Ми пам'ятаємо. сорок п'ять років тому відразу по обіді спекотного суботнього літнього дня, одинадцятого серпня тисяча сімдесят дев'ятого, саме на цю галявину лісу, що обабіч населеного пункту Курилівки, впав один з двох літаків страшної авіатрощі, що сталося у небі над ще тодішнім Дніпродзержинськом, на борту серед інших пасажирів якого знаходилася футбольна команда ташкентського «Пахтакору». Завдяки зусиллям вдови одного з тренерів, який загинув, Ідгая Тезеддінова, Алли Шулепіної та Зеддінової, а також вже колишньої голови селищної ради Олени Саєнко та фінансовій підтримці спонсорів, через тридцять років після трагедії у дві тисячі дев'ятому поблизу місцевої загальноосвітньої середньої школи було зведено меморіал.
Пам'ятник збудували завдяки вдові тренера Алі Тидзидінові. Те саме. Ми ухажуємо, проводимо кожного року. У нас маленькі, бувають великі турніри по футболу в честь пам'яті. Приїжджає узбецька діаспора, яка знаходиться в Дніпропетровську. Пам'ятаємо, шануємо. Я думаю, що це історія, яка все рівно повинна залишитися і передаватися з покоління в покоління.
З нагоди сорокап'ятирічних роковин біля меморіалу відбувся траурний мітинг, якому передувало покладення квітів та вінків, після чого спогадами від тієї трагедії поділилися нинішній староста селища Курилівки Сергій Гречановський, заступник керівника Асоціації ветеранів футболу команди «Дніпро» Ігор Ємець, яка разом з Асоціацією футболу Дніпропетровської області стали ініціаторами і організаторами проведення заходу пам'яті Пахтакору, гравців якого не тільки добре знав не лише на футбольному полі, але й товаришував з ними поза його межами, про що у своєму виступі згадав і розповів легендарний форвард донецького «Шахтаря» і чемпіон Радянського Союзу у складі Дніпропетровського «Дніпра» Микола Федоренко.
В июле месяце была спартакиада народов С С С Р. Э, Мы жили в Киеве в одной гостинице на одном этаже. Э, Часто общались, ходили друг к другу в гости. Э, ну, хлебосольные ребята, ну, приглашали, вместе чай пили. И сорок пять лет, ну, такой трагедии хотелось бы выразить светлую память родным и близким этих ребят. И сказать, что э, очень сильная к- команда была семьдесят девятого года.
Далі всі хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто загинули, після чого були спогади як з далекого минулого, так і не надто. Звісно, лунали слова подяки на адресу усіх причетних, місцевої влади і небайдужих тамтешніх активістів і волонтерів Романа Миршавки і Анатолія Повіреного, громадських організацій, Асоціації футболу Дніпропетровської області і ветеранів команди «Дніпро», які майже півстоліття зберігають і вшановують тут, на землі України, за чотири тисячі кілометрів від Ташкенту, пам'ять про майже двох сотень людей, серед яких і футболісти Пахтакору, для яких небо і земля Курилівки стали останнім пристанищем життя. Як перший віце-президент Асоціації футболу Дніпропетровської області хотів би виразити слова подяки Курилівському старостату Петриківської територіальної громади за те, що вони на протязі всього цього часу шанують пам'ять команди Ташкентського Пахтакору. Вони проводять тут турніри. Я вдячний. Ми, Асоціація футболу Дніпропетровської області, вдячна Асоціації ветеранів футбольного клубу «Дніпро», які також приймають участь у всіх заходах, які проводяться під нашою егідою. І сьогоднішня акція ця не стала виключена. Світла пам'ять Тим, хто загинули, будемо жити.
Дійсно, не дарма говорять: живи, щоб пам'ятати, пам'ятай, щоб жити. І ми тішимося за свою країну, за наш волелюбний народ і людей, які попри воєнне лихоліття через не одне десятиліття згадують і вшановують пам'ять тих, хто назавжди мовчки залишилися тут в Україні, так і не встигнувши до кінця сповна виконати свою місію на землі, мовити останні слова своїм рідним і близьким. Світла вам пам'ять і царство небесне.
І завершить сьогоднішній випуск також сумна новина. У вівторок у Дніпрі, у Дніпрі попрощалися з відомим дитячим тренером з футболу Ігорем Германовичем Кудзієвим, який у віці п'ятдесяти семи років дочасно пішов з життя у розквіті сил і таланту. Свого часу у якості гравця він захищав кольори дублерів Дніпропетровського Дніпра, потім у його кар'єрі були Дніпродзержинський «Металург» і Павлоградський «Шахтар». Втім, головним його сенсом і покликанням стала робота з підготовки і виховання юних футболістів, якій він присвятив левову частку свого життя. Подякувати за зроблене і вшанувати пам'ять Ігоря Германовича прийшли друзі, колеги по роботі, декілька поколінь вихованців та їхні батьки.
Він дав багато знань моєму сину, він почти десять років займався у нього. Дуже шкода Ігоря Германовича, нехай спочиває з миром.
Він був дуже класним колегою. Це та людина, яка віддавалася справі. Він жив цим кожну хвилину. І всі його вихованці, яких ми знаємо на сьогодні, вони вже грали в професійних командах, мають статус професійних гравців. Це завдяки все-таки Ігорю. І я думаю, вони сьогодні багато хто з них приїде сюди для того, щоб завдячити і провести в останній путь.
Хочу подякувати Ігорю Германовичу за те, що виховав мене, виховав мене людину, справжнього бійця. В мене багато друзів завдяки ньому.
Хотів би виразити співчуття родині Ігоря, бо дуже тяжка втрата. Це тяжка втрата як для нашої школи Д Ю С Ш, та я гадаю, що для школи в цілому, для футбольного цеху дитячого. Це дуже велика втрата.
Ігоря Германовича відспівав священник. За упокій душі спочилого помолилися усі, хто прийшли провести його в останню дорогу і вклонитися та подякувати за все, що він встиг зробити за життя на землі. Світла пам'ять і царство небесне. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим покійного. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.